Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Усім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі веселих каруселей. Ми до вас з новим випуском програми. Мої юні друзі, а ви готові почути нову історію?
Так.
Супер! Тому вмощуємося і розпочинаємо. Сьогоднішня моя історія про друзів, які любили гратися біля бабусиного будинку. У бабусі Анни було багато внуків, і часто вони приїздили до неї в гості. І от одного ранку Марія та Петро грали біля бабусиного будинку. У Марії був м'яч, а Петро мав солодощі. І знаєте що? Діти не могли поділитися. Вони не хотіли ділитись один з одним.
Петре, це мій м'яч, і ти не можеш ним гратися.
Ну тоді я не поділюсь своїми цукерками з тобою.
Бабуся дуже уважно спостерігала за тим, як ведуть себе діти.
Дітки, чому ви сперечаєтеся?
Петро не хоче ділитись своїми цукерками.
А Марія не дає мені гратися своїм м'ячем.
Можливо, вам потрібно навчитися ділитися? Давайте послухаємо одну історію з Біблії. Ви знаєте, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей?
Ні, розкажіть, будь ласка.
Ні, розкажіть, будь ласка.
Діти дуже любили свою бабусю і з радістю завжди приїжджали до неї в гості, тому що в неї був великий двір, було місце, де погратися. І також бабуся дуже гарно розказувала їм різні історії. І от діти підійшли до бабусі, і вона почала розповідати.
Одного разу Ісус зібрав навколо себе велику кількість людей. Вони слухали його вчення, і прийшов час обіду. Але в них не було їжі, лише один хлопчик мав п'ять хлібів і дві рибки. І що ж зробив Ісус? Він взяв цю їжу, подякував Богу, поділив її між людьми, і всі наїлися. Уявляєте, скільки людей було нагодовано з такої маленької кількості їжі?
Це неймовірно.
Як це можливо?
Коли ми ділимося, Бог благословляє нас і наших друзів. Спробуйте ділитися і побачите, як це може змінити ваш світ.
Діти були здивовані. І вони засвоїли один важливий урок. Вони зрозуміли, що хотіла їм донести бабуся.
Вони вирішили, що запам'ятають цей урок і вже не будуть скупитися, а завжди будуть ділитися своїми іграшками один з одним. Бабуся їм сказала, що саме таким чином, коли ми ділимося, Бог благословляє і нас, і наших друзів, так як в історії про нагодування п'яти тисяч людей. Коли діти відійшли від дому від бабусі, вони знову почали гратися.
Петре, я подумала про те, що розповідала бабуся Анна. Давай пограємо разом. Я поділюсь своїм м'ячем.
І я поділюсь своїми цукерками з тобою.
І діти дружно продовжували гратися. Тут підбігли їхні сусіди. Вони спостерігали також за своїми друзями, а в них теж було багато іграшок та цукерок. Вони підійшли до Петра з Марією і сказали:
Ми бачили, як ви почали ділитися. Хочете грати разом з нами?
Ми теж принесли іграшки та ласощі.
Звісно, давайте грати разом.
Звісно, давайте грати разом.
На бабусиному дворі стало весело і шумно. Вже гралося там четверо дітей. І всі четверо дружно ділилися один з одним своїми іграшками. Марія ділилася м'ячем, Петро цукерками, а сусідські діти також поділилися своїми іграшками. Як ви думаєте, коли всі дружно діляться і граються один з одним іграшками, це весело? Чи коли кожен сам з собою грається веселіше? Краще, коли всі діляться, правда? А ви ділитесь своїми друзями? А ви розповідаєте їм історії про те, що треба ділитися один з одним? Бабуся Анна теж неспроста розповідала історію про нагодування п'яти тисяч людей. І тепер наші друзі, братик з сестричкою Марія і Петро, вирішили розповісти своїм сусідам цю історію. Вони вирішили жити дружно, ділитися і пам'ятати те, що біблійні історії навчать тільки доброму. Ісус нас навчає ділитися, Ісус нас вчить бути щедрими. І таким чином ми можемо бути щасливими і благословенними.
Дивіться, діти, коли ви ділитеся, світ стає кращим. І пам'ятайте слова Ісуса: любіть ближнього свого, як самого себе.
Дякую, бабусю Анно, за те, що навчила нас ділитися.
Так, тепер ми знаємо, що ділитися – це добре.
Ви молодці! Завжди пам'ятайте про це і несіть цей дух спільності у світ.
Бабуся з задоволенням поглянула на своїх онуків та на сусідських дітей. Її серце щиро раділо. Вона знала, що саме так мають виглядати християни. Вона раділа, що її діти, її внуки, вони почули хороший урок і зробили правильні висновки.
Коли ми ділимося, ми отримуємо більше радості.
І ми робимо наших друзів щасливішими.
І я вам бажаю, мої друзі, щоб ви також, читаючи біблійні історії, пам'ятали, що ми маємо бути щедрими. Біблія навчить ділитися, благословляти один одного. І так, як говорила бабуся Анна, від цього стане і нам добре. У нас буде ще більше друзів, які хотітимуть разом з нами гратися. Нехай Господь благословить вас, щоб у вас було багато-багато друзів, а ви були такими щедрими, що всі хотіли разом з вами гратися. Будете ділитися з друзями своїми?
Так.
А з братиками-сестричками?
Так.
Супер, ну ви чемні діти. А знаєте, завжди Теді для тих, хто так уважно і гарно слухає, готує подарунки. Ви готові отримати подарунки?
Да.
Дякуємо, Теді! Дякуємо вам, наші юні глядачі, за те, що дивитеся веселі каруселі. Сподіваємося, що ця історія вам сподобалася. Якщо ви хочете завітати до нас на веселі каруселі, то напишіть нам за номером. Будьте щедрими, діліться, і нехай Господь рясно благословить кожного з вас. До зустрічі!